Привітики! Вітаю усіх із Днем Прапора України. Бажаю нам мирного неба, ласкавого сонечка, Божого благословіння. Нехай Господь благословляє нас бути завжди сильними духом, процвітаючими і робити нашу землю теж квітучою і прекрасною. Що хочу сказати? Вчора отримала посилку. Чому я ділюся з вами своїми думками? Тому що хтось може не повірити, що краще купляти вітаміни, ніж пігулки. Ну і у виборі вітамінів ми теж повинні бути передбачливі. Перш як купити Фітлайн, я теж моніторила ситуацію, і багато моїх знайомих мене сюди привели. І мої знайомі відгукувались про позитивні результати вживання фітлайну. Так само і я почала місяць тому вживати фітлайн і побачила вже зміни є. Зміни є, і як купувати пігулки кожен раз йти на лікарняний, бо в тебе проблеми з імунною системою, то краще все-таки пити ті вітаміни, які дійсно будуть йти вам на користь. Не просто купити якісь там хімічні вітаміни, пропити і все рівно воно результату не дає. Я купувала в аптеці вітаміни, і вітамін С 1000 купляла, і 500 купляла, постійно пила зимою і постійно ходила на лікарняні. А це, дивлюся, був отек ног, отек ног пройшов. Був тиск на 40 поділок знявся. У мене хронічний бронхіт, і за чого я йду постійно на лікарняний. П'ю Ресторейт, і я бачу результати. У мене пропала задишка, у мене пропало підкашлювання, оце, яке є при хронічному бронхіті. Може, я там десь кашляну там раз на 2 дні, але це не те, що там кожної години я можу по декілька разів підкашлювати, бо в мене хронічний бронхіт. Ось. Тому я всіх вас закликаю бути здоровими, бо знаю, що людина тоді купує собі дорогу річ, коли вона їй дуже-дуже необхідна. Фітлайн, хтось каже, що ціна дуже висока при наших мінімальних зарплатах, але якщо порахувати, скільки раз ми можемо йти на лікарняні в рік і скільки ми тратимо на ті всі пігулки, то я думаю, якщо 3 місяці ви проп'єте, бо мінімальний такий курс вживання фітлайну, результат, щоб якийсь хоч людина от на собі відчула, повинно пройти хоча б 3 місяці споживання цієї біодобавки. Але Є люди, які рік п'ють і вже на слідуючий рік кажуть: ти знаєш, а я цього року ще ловлю себе на тому, що я не хворів ні ОРЗ, ні вірускою, нічим. Людина себе відчуває дуже-дуже добре. Це мої знайомі, які вже мають більший досвід вживання фітлайну, як я. Я тільки місяць п'ю, і я вже бачу результати, які не заставляють себе чекати. Трошки, знаєте, може, мова моя така хаотична, але хочеться багато сказати і трошки так структуруватися в своїх думках. Вчора отримала, перший місяць я пила Restorate, я вам вчора показувала. Зараз покажу ще. Restorate п'ється на нічку, але я його пила і днем, бо я повненька. Він дуже добре допомагає, якщо його вживати з Активайсом, після прийому їжі дуже добре допомагає організму справлятися з розщепленням нашої їжі. Ось, щоб органи всі працювали так, як потрібно, і нам та їжа не сильно відкладалася в нашу користь. Ось. Перший місяць я пила Restorate, а вчора я отримала альтернативу Power Cocktail, бо не завжди мої можливості фінансові співпадають із моїми бажаннями, але альтернатива завжди є. Я отримала Power Cocktail Junior. Він теж містить дуже багато вітамінів і мікроелементів. Ось так само допомагає справлятися організму, коли людина має і розумове навантаження, і дитина в школі перевтомиться. Це підживка для організму від перевтоми. Коли вірусна інфекція, натяк іде, що ось-ось-ось має захворіти, вживайте Power Cocktail Junior. І що хочу сказати. В процесі, як буду пити Junior, то буду вам розповідати, що відбулося нового, які зміни відбулися нові в моєму організмі. Але він має дуже приємний апельсиновий смак. І я відчуваю, от другий раз його споживаю, вчора зранку і сьогодні зранку. І що хочу сказати, що він має таку ситость. Коли я то вип'ю, навіть і снідати не хочеться після нього. Джуніор, якби настільки якась така ситість з'являється після того, як я його випиваю. Так, здається, що ж повний шлунок. Ну, такі відчуття в мене відбулися. Дякую за увагу. Надіюся, що я вам не набридла, не надоїла. Але якщо вам буде цікаво про ці біодобавки щось дізнатися, дзвоніть мені, телефонуйте, питайтеся.